Так, шановні хлопчики і дівчатка, пішло весілля. Пішло весілля з маленьким збільшенням кубатури на Веспу, щоб цей моторолер мій, це лічно мій. От питали, а, а яка в тебе техніка? Ні, це, це не мій, це Паша Чех, дружбан, привіз глянути, що там з ним, де як. А це саме, а от, от, оце мій <laughs> моторолер. Коротше, з маленьким збільшенням кубатури, щоб він біг в горб жвавіше і не так боявся, тому що моя N-версія колись бігла вісімдесят. Ну, там, мабуть, щось було затюнено. Мене Гена, хороший <laughs> такий дружбанчик, з київський пацан, він в тіктокі навіть відео відповіді на мої коменти і скоординував мене на хороших людей. Я зараз розкажу, по чому плюс-мінус в порівнянні. Цифри не буду називати, але в порівнянні е, на комплекти цього і що можна поставити. Коротше, поїхали. <laughs> Я от хотів на шістдесят п'яточку, і це ще не це все, що буде повністю замінюватися. Глушитель рідний, оригінальний, чистий, робочий карбюратор Dell'Orto шістнадцять десять. Чуть-чуть підливає. Робочий абсолютно Це Пе Ге. Ось. Це не все, що буде замінюватись, буде замінюватись ще також впускний, буде замінюватись також ще деяке, це вже буде сюрприз, коли приїде, якщо ми домовились, тому що я з хлопаками там веду бесіду в телеграм-каналі, <laughs> і по цінах я скажу в порівнянні, давайте вже не будемо тримати інтригу навіть з хондовськими, ямаховськими гіанелями, там воно дешевше, просто хто, я не знаю дійсно, хто, як Гена каже, звідки придумав, а, откуда запчасті там на то, блін, все є, і то такими комплектами тут можна от реально набагато збільшити кубатуру. Коротше, факт того, до чого я веду. Якщо я збільшу кубатуру наскільки по Це Пе Ге, по впуску, по випуску, маючи на увазі карбюратор і глушник, то що в мене станеться з передачами? Адже тут механіка, правильно, чотири ступка. І тут перша передача, як розкручуєш двигун, ти тронувся і тобі одразу потрібно забивати <laughs> другу, тому що вона закінчилась. І Олександр мені пояснює в телеграм-каналі, каже, ти, якщо ти заміниш відому шестерню, воно тобі допоможе, але наскільки шестерню треба міняти в зборі. Щоб міняти шестерню коробки з відомою шестерню, то треба вже колоти мотор. Вони є. Є комплекти з колінвалом, є поршневі, нові, беушні, є, є.
Е, ну, я дивлюся, раз пішла така жара, ну подумайте самі реально. Оця от іонізація, це все, що пішло, судячи по цьому двигуну, його дійсно ніхто ніколи не половинить, тому що це все на нім оригінал. Навіть е, пацани кажуть, от дивися, от Жека, по-моєму, чи хто в телеграм-каналі, каже, рідна, рідна взагалі оця от бумажка, вісімдесят п'ятий чи вісімдесят шостий рік. І от з того часу резинки, сальнички і на коробці це все, це вже <laughs> пересохло. Я цей двигун буду половинити. Я буду половинити двигун, поки ми з хлопцями обґрунтуємо, що толком комплектом я буду брати. Що толком комплектом <laughs> буду брати. Я думаю, що дасть Бог вигодиться погодка і знайдеться <laughs> часто здоров'я, і ми його розполовинимо. Гена, можливо, позичить мені зйомник магніта, хоча в мене я не знаю, чи воно підходить, що тут є різьба, немає, тому що є якісь зйомники там на італійці, можливо, тут інакший. Е, менше з тим. З Вітьком, напарником, я буду його половинити, тому що він, от він також дуже полюбляє ці от конструкції і більш знає. Більш знає вже при половинці. Переглянемо коробку, переглянемо щеплення, поміняємо відому пару, поміняємо ще декілька сюрпризів, ну і вже <laughs> будемо на зв'язку. Ну, будемо бачити, що перший раз приїде посилка там, <coughs> чи... Так, а це от комплект, от ціліком, це і ще тут додається. Я думаю, бо нехай сидить так, як є. Навіщо точити, вже не під оригінальний поршень по-любому, да? Тим паче він, я кажу, вісім з половиною компресії. Тут ще додається от патрубки впускні, шестерні. Нехай десь сидить собі комплектом, можливо, я на старість собі поставлю і буду пах-пах-пах. Та хрен там, я до старості її так затюню, дай Бог <laughs> дожити, що вона оці от джиксери не буде бачити взагалі навіть в це одне дзеркало. Тримаємося.